Всім вітання! З вами знову я, UR3PKC, і знову своїми приколами. Зараз п'ю кофе. Хто зі мною на кувку? Хто на кувку? Ставте в коментарях плюсик. Плюс. Або можете поставити букву О. Тоді я пойму, хто, як то кажуть, підтримує мене в цій нелегкій справі. Попити кувки. Сьогодні у нас, коротше, день розгрузка. У нас ішов дощ. Зараз розкажу, що це і що буду робити. Мурувати сьогодні не буду, сьогодні буду відкопувати землю. А це, коротше, <laughs> буду, коротше, землю тут треба трошки перекидати, почистити. Буду зараз поп'ю кави і включусь, покажу, що буду робити. Все, не перемикайтесь, ждіть. Жде, дівчина, жде, жде. <laughs> Пацани, Котя, а ну цей посміхайся. Ну не кривляйся, ти кривишся як тато, Коть. О, зуби чистив. <laughs> Льова більш-менш чистіший. Коротше, якось так. Що там? Попробуй, двері висохли чи ні?
Да.
М?
Та, це ще ліпке.
Ще ліпке? Ну то не зачіпай, якщо ліпке.
То прикольно. І це трохи ліпке. Що де ліпі музики не то?
Земельно-господарські роботи. Робота проста. Високих, як то кажуть, навиків не потребує. Треба лопатою перекидати землю з точки А в точку Б. <laughs> Звідси підкидати сюди. В принципі, все просто. Коротше, буду підкидати і цей. І по ходу діла вже буду показувати, як воно виходить. Якось так. Коть, Коть, ти не боїшся висоти? Коротше, скинув я оцю землю. Тут в мене рівнина. Ну, як рівнина. Трошки треба розкидати. Зробити його цей во. Зробити трошки культурніше. Тут оце треба буде подивитися. Можливо, трошки десь піддерти. Мінватою зашиється. І поверсі, ну, типу, зробиться обрешоточка і застелиться металопрофілем. Отак от планується це. Там на слідуючому тижні, я думаю, що за все вже буде метал. Приїде. Ну, він, коротше, висоти не боїться, йому по барабану. Якось так. От. Під самий цоколь. І от розкидаємо по чуть-чуть. Бардушу я вже зняв. І трошки розгрібаємо. Зараз з тої сторони отого горбика розгрібу. Розрівняю, трошки спланується. Понятне діло, що це ще потім буде насипатися. Піде ще сюди, певно, зо дві машини. Машина це мінімум. Зо дві машини землі це точно сюди піде. Ну, мається на увазі ґрунт. <clears throat> Щоб вирівняти це все і спланувати. То есть, ну, коротше, отак от. Якось отак. Тоже, певно, швидше за все, що буде на прискореному цьому варіанті, тому що якщо все розказувати і показувати отак от, ну, то буде довго. Вчорашнє відео, по-моєму, зайняло би 28 шуфліку. Що я скажу, що підчищати набагато ліпше шуфлею. Отак це все виглядає. Зараз покажу. Зараз трошки далі. Ну, так воно виглядає. Ну, понятне діло, що це все чорнове.
Але вже картинка якась вимальовується. Якось так. Покажу з висоти птичого польота. Ну, коротше, цю частину я розрівняв. Сьогодні свято. Коротше, ну, я не знав. Івана, по-моєму, Богослова. Хто не знав, хто буде дивитися, то знайте. Сьогодні свято, сьогодні нічого не робіть. Вон там дитьок їде. Чик-ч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 ик. Поїхав туди, оп, і перевернувся, повторив. Ой, капець. Коротше, тут я підчистив. Отут я підчистив, отут бляха. Я її вже заберу завтра. Завтра не буде ніякого свята. Коротше, зроблю, зроблю, зроблю. В общем, ну, поки що так. Думав сьогодні, ну, так як я і казав, сьогодні у нас земельно-господарські роботи були. Були, трошки розрівняв, чуть-чуть. Ну, там трошки багато було, там із окопа з траншеї землю ми сюди викидали. І багато землі я так накидав, ну, то есть там було набагато нижче. Даже нижче було, як з самого початку, як зараз. Це вже багато я розкидав. От можна бачити, не фіксується. На тій частині, от, як там, а тут як вже отак. Ну, трошки накидав, якби нагрівся, бо був спочатку в курточці, курточку скинув, зараз в кофті, нагрівся, стало жарко. Коротше, якось так. Поки що в мене такі новості. Там далі. Завтра, якщо буде погода, бо сьогодні дощ ішов цілу ніч. Завтра, якщо буде погода, то завтра я домурую дві стінки. Десь, може, з слідущого тижня, я думаю, поїдемо, заберемо метал. Багато там треба ще буде докупити. Там такі ручки, заслонки, провод, кабель, коробки. Ну, багато, в общем, всього такого розходного, як то кажуть. Ну, коротше, поки що отак. Все, поки що отак. Поки що отак. Все, всім дякую за увагу. Будьте здорові. Коротше, наша частина сьогодні дуже коротенька.